Ми всі зібралися тут у особливий і визначний день – День захисників та захисниць України. Це день мужності й доблесті, день подяки тим, хто тримає небо над нами, і тим, хто пішов у вічність, хто безвісти зник, щоб ми з вами жили. Тому сьогоднішній день – це не лише пам'ять і смуток, це ще й день гордості за тих, хто стоїть у строю, і тих, хто в небесному війську. Ми вклоняємося кожному, хто вибрав шлях честі, любові до рідної землі, та високо здіймаємо прапор України в знак глибокої поваги та шани.
Моє поле, жито, моє жито, а на тому полі спить юнак убитий, а над ним чарівне сонечко гаряче, а над ним над рівно жайворонок плаче.
У траві зеленій він лежить, не диха, до своєї неньки, із війни він їхав, їхав крізь тумани, із війни додому, раптом постріл грянув, він упав додолу.
Наче грім той постріл, із війни грянув, і знайшов він послід у траві багряній. Їхав крізь тумани із війни додому, раптом постріл грянув, він упав додолу. Він лежить кудлатий, чий то син єдиний, обнявши, як матір, землю України. Поле, моє поле, жито, моє жито, а йому ще довго жити, ще б жити.
З тривогою вслухаюся в новини. Снаряди рвуться, вибухають міни. Уся в сльозах гірких моя країна. Страждає, плаче, молиться за сина. Донецьк, Луганськ, містечко щастя, коли в красі побачити вас вдасться. В страшних руїнах всі степи й долини, великая розритая могила. Не висихають материнські очі, сумують діти, плачучи щоночі. Щемлять від болю люблячі серця, і здається, що немає вже кінця.
Країно. Доле, цвіте волошковий, твій дух міцний і вільний, і здоровий. Сини ж твої безстрашні, горді, дужі, до болю й втрат всім серцем небайдужі. За тебе, земле, в бій ідуть завзято, вмирають, як герої ці солдати, та пам'яттю нетлінною вертають в думках нащадків, знову оживають.
Сьогодні особливий день, коли серце стискається від болю, а душа наповнюється гордістю. Ми відзначаємо День захисників і захисниць України. День, який для кожного з нас не просто дата в календарі, а день пам'яті, вдячності і молитви. Ми згадуємо тих, хто пішов боронити нашу землю і так і не повернувся додому. Імена наших героїв назавжди залишаються в наших серцях, у пам'яті, у щоденних думках і розмовах.
Мільйони людей вірять, що небо нашої України матері буде мирним, адже його оберігають славні воїни. Їм довіряють найдорожче, найсвітліше – оберігати життя дітей і спокій матерів, батьківські оселі та прадідівську землю. Це не просто завдання чи обов'язок, це поклик серця, який вони несуть крізь біль і випробовування.
Кожен із них – це щит, за яким зростає нове покоління. Кожен із них – це свіча, що горить у пітьмі, освітлюючи нам шлях до свободи. Тому ми хочемо сказати своє щире дякуємо за те і нагадати собі, світові. Україна тримається на сміливості своїх захисників і захисниць, на їхній силі та незламності. Просимо покласти квіти в знак нашої безмежної вдячності та пам'яті про наших захисників-героїв до пам'ятного знаку борцям за волю України, пам'ятного знаку полеглим воїнам в зоні АТО ООС та алеї пам'яті.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм Серцю лежав. Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.
Ми ще раз переконалися, сила нашої держави в єдності, героїзмі та любові до рідної землі. Україна вистоїть, бо її захищають справжні захисники й захисниці. А ми всі разом єдиний народ, що не скориться ніколи. Тож хай у серці кожного з нас назавжди залишиться вдячність і шана тим, хто творить наше завтра. Слава Україні! Дякую усім за увагу!